Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Зараз 12 година 7 серпня. Набралося багато стейтментів після зустрічі Віткоффа з Путіним. Вже є якесь розуміння після заяв Трампа, Рубіо, Зеленського. Чи став мир ближчим? Про це далі. Попрошу вас підписатись на цей канал, ставити свою вподобайку та писати думки у коментарях. Цю мантру доводиться повторювати, оскільки інакше алгоритми не бачать активності та не просувають канал. Наперед вдячний вам за вашу підтримку і каналу, і українського сегменту YouTube. Спасибі. Отже, Дональд Трамп заявив, що готовий зустрітися з Путіним і Зеленським. У Білому домі уточнили, президент піде на це, якщо зустріч приведе до закінчення війни. Держсекретар Марко Рубіо додав, що говорити про дату зарано. За його словами, спочатку треба зрозуміти, наскільки Росія та Україна готові до компромісів. Рубіо наголосив, якщо умови обох сторін вдасться зблизити, Трамп готовий сісти за стіл переговорів. Ключове питання, за словами Рубіо, це окуповані території, зокрема Крим. Він підкреслив, що без поступок з обох сторін угоди не буде. Також Трамп похвалив зустріч свого посланця Стіва Віткоффа з Путіним у Москві, назвав її продуктивною. Рубіо ж додав, що тепер Сполучені Штати знають, чого Росія хоче для завершення війни. Деталі, звісно, не розкрив. Рубіо намагається надати заявам Трампа вигляду виваженості. Але давайте чесно, Росія не змінила позицію, просто чіткіше окреслила вимоги. Може, прибрали з риторики абсурдну денацифікацію, але це ж не означає, що Кремль готовий до поступок. Процес швидким не буде. Трамп хоче виглядати миротворцем, але поки що це більше схоже на гучні слова. Плюс також я нагадую про українські червоні лінії, які були ще артикульовані у березні місяці в Саудівській Аравії. Ми від них не відходимо ні на крок, тому що за ними наш суверенітет, наша незалежність. Переходимо до економічного тиску. Вчора Трамп підписав указ про додаткові 25% мита на Індію. Тепер загальні мита на індійські товари сягнули 50%. Причина та сама – купівля російської нафти. У заяві Трамп зазначив, що дії Росії становлять надзвичайну загрозу для національної безпеки Сполучених Штатів. Цікаво, а цей указ – це реальний наслідок розмови Віткоффа з Путіним? Ось такий великий прогрес.
Індія стала зручною мішенню Сполучених Штатів, які показують, що готові карати тих, хто допомагає Російській Федерації обходити санкції та допомагати економічно. Але це лише початок. Трамп уже натякає на нові санкції. І так, це прямий сигнал Китаю. Мовляв, не розслабляйтесь. Вашингтон грає жорстко, але чи спрацює це? Побачимо. До речі, журналісти запитали Трампа в овальному кабінеті, чи не водить Путін його за ніс. Трамп відповів, що ще не готовий це коментувати. Сказав, що зможе оцінити ситуацію через декілька тижнів, або й раніше. Але наголосив, переговори з Росією серйозні і нібито прогрес є. Водночас зустріч Віткоффа з Путіним він не назвав проривною. На питання про дедлайн для Росії Трамп лише повторив, що працює над врегулюванням. Донні уже не такий самовпевнений, як раніше. Його риторика стала стриманішою. Це сигнал. Трамп починає розуміти – Путін дурить Донні. Довіри до Кремля немає. І це добре, бо ілюзії щодо московського диктатора – це шлях до провалу. Тепер до України. Зеленський розповів про телефонну розмову з Трампом. Вона відбулася одразу після візиту Віткоффа до Москви. Зеленський зазначив, що спілкувався з американським президентом дорогою до українських військових у Сумській області. Обговорювали те, що Віткофф почув у Москві. У розмові брали участь і європейські лідери. До речі, Зеленський так і не уточнив, хто саме, але подякував їм за підтримку. Позиція України та партнерів чітка. Війна має завершитись чесно. Україна захищатиме свою незалежність і потрібен тривалий мир. Президент наголосив, що Росія мусить зупинити війну, яку сама і почала. Сьогодні Зеленський анонсував нові контакти. У графіку розмова з канцлером Німеччини Мерцом, також будуть дзвінки з Францією та Італією. Зеленський доручив провести консультації на рівні радників з питань безпеки. Вчора ж він також говорив із генсеком НАТО паном Рютте і президентом Фінляндії Стуббом. Окреслено три пріоритети. Перше – зупинити вбивства. Росія має припинити вогонь. Друге – організувати зустріч лідерів для тривалого миру. І третє – гарантувати довгострокову безпеку разом зі Сполученими Штатами та Європою. Україна тримає активний темп. І насправді абсолютно зрозуміла позиція. Ніяких поступок, які загрожують нашій незалежності. Розмови з європейськими лідерами показують, що офіційний Київ не сам. Але ключове питання – а як змусити Росію припинити вогонь?
Поки Кремль на ділі не демонструє готовності. І тому робиться ставка на дипломатію лідерів та збільшення тиску на Росію. Також незрозуміла доля ідеї повітряного перемир'я. Нагадаю, за даними Bloomberg, Путін нібито розглядає повітряне перемир'я, тобто паузу в авіаударах і ракетних обстрілах тилу, але без наземного припинення вогню. Це, мовляв, такий жест для Трампа, щоб показати готовність до деескалації. Це ж було вже. І що стосується енергетичного перемир'я, коли по нам прилітало три десятки разів по наших електростанціях, і про Великоднє, і про побєдне перемир'я, а віз і нині там. Кроків до деескалації зроблено не було. Втім, я особисто не виключаю, що це так зване повітряне перемир'я може бути оголошене. Однак віри Росії та Путіну особисто взагалі немає. Нуль. Путін хоче уникнути санкцій, але не готовий зупиняти війну. Це не жест доброї волі, а цинічна гра. Кремль просто виграє час і сподівається, що Трамп це проковтне. І наостанок Китай. Глава МЗС КНР Ван І заявив, що війна в Україні увійшла у вирішальну фазу. Він наголосив на важливості дипломатії. Китай обіцяє активніше працювати з країнами глобального півдня, щоб зупинити кровопролиття. Це Ван І сказав у розмові з радником президента Бразилії. І, знаєте, отак цікаво, коли Китай знову раптом так згадує про дипломатію. А чому саме зараз? Можливо, через натяки Трампа про санкції? Чи через заклик Європейського Союзу вплинути на Росію? Китай вкотре хоче показати на словах свою миротворчість, а на ділі співпрацювати з тим самим російським ВПК. Отже, що ми маємо? Трамп почав тиснути санкціями і говорить про прогрес щодо миру, але вже не вірить Путіну. Зеленський активно працює з партнерами, щоб не дати Росії диктувати умови. А Кремль, як завжди, пропонує напівзаходи на кшталт повітряного перемир'я. Ситуація зависла. І ключове питання, чи вдасться Заходу і Україні реально змусити Кремль піти на компроміс. На жаль, турборежиму цьому мирному треку не вистачає. Тому потрібно посилювати наші сили оборони. Дякую, що дивитесь, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть свої думки в коментарях. Підтримуйте Україну, підтримуйте Збройні Сили України. Наша сила в єдності. До нових зустрічей і слава Україні!